Зараз ми знаходимося у родині Гончарів у селі Яреськи, Полтавщина. Це Світлана, Ярослав. Їхнє прізвище таке Гончарі. І ось ця понтійська піч, це понтійська піч?
Помпейська, помпейська.
А, помпейська піч, тобто вона зроблена за мотивами, такі печі були в Помпеях, ті, які накрилися Везувієм колись там, так?
Помпейська.
І в цій родині є своя традиція робити піцу. Яку піцу, Свят, розкажіть?
Піца, звичайно, робимо тісто з вечора, там на сироватці або на кислому молоці. І я роблю такі порційні кусочки тіста, кладу кожної в кульочок, щоб не підсихало, а на наступний день вже печемо піцу.
Ага, а тут яйця є в цьому?
Ні.
Тобто вода,
Олія там є, сіль, цукор і борошно. І потім я його качалкою не розкачую, а отак ручками розтягую. Так. Тепер ми поливаємо томатом.
соус з чого?
Помідори і там спеції різні. І зараз Святик покладе начинку.
Святік — це син.
Угу. Ой.
Скільки тобі років, Святік?
14.
І базилік клади під помідори. Хай на наступну. Бо він згорить так, Святик.
А, і це така маленька порція.
Да, це на одну людину отак один раз поїсти.
І скільки ви таке будете робити?
Ось у мене майже 30 заготовок. А коли закінчується начинка, ми робимо лаваші. Вони надуваються, як кульки такі, дуже смачний такий хлібчик.
А ви що робите, Ярослав? Що це за...
А я порядок навожу.
Так.
Підлогу мию в печі. Щоб не було попелу.
Це як?
А просто ось мокра ганчірка така з мішковини. І витираю пот, щоб піца не в сажі була потім, не в попелі, точніше.
А, і це ви на черінь ставити будете?
В сажі там вже не буде. Багато попелу, то не дуже.
По два буду класти.
Помідори з городу?
Так. І сир це ми робимо самі, і в оцій же печі Ярослав його закопчує.
Так у вас і корова є.
Ну, вже немає, це ми в сусідів беремо молоко.
Угу.
Була коровка в нас, але вже немає.
Купляємо.
Так, а хто. А, Богдан теж зайнятий.
А що таке?
А ви ж, Свята, сама з Полтави, а приїхали в Яреськи жити.
Так. Так приїхала, за чоловіком поїхала. І мені тут дуже подобається.
А в Полтаві родичі залишились?
Так, у мене брат там з сім'єю живе, рідний брат.
І не хочете не повертатись в місто?
Ні, не хочу.
Спочатку казала, я тільки в Полтаві буду жити, не хочу я в село, буду.
Да, да.
Поставила мені таку умову, ми майже 2 роки прожили в Полтаві, а потім тут як побувала, я хотів це дворище продати. Вона тут як побувала, вона така, не продавай, я тебе прошу, не продавай, от ми тут. <laughs> Скільки вже років?
Ну, 14, ні, 15 вже, да, 15.
15 років.
А, так Святослав тут і народився.
Да, Святослава це тут і
Да, да.
Ти іншого не знаєш.
народився. <laughs>
А я по дві.
Справжня піца печеться не більше, ніж хвилину 15 секунд.
Хвилина 20.
Такий італійський стандарт. 20? 20, 15.
Це теж з Ютуба інформація.
Да. Ми ж коли зробили піч, почали самі щось пробувати, а тоді ж в YouTube давай дивитися, що воно і як. Дружина замішує тісто, каже, а чим ти туди закидати будеш? Лопату треба. Я бігом в YouTube, яку ж лопату, подивився, які вони є. Взяв бак із старої пральної машини, розрізав болгарку, ось в мене лопата. Ось друга лопата. Їх повинно бути дві. Однієї закидаємо, а цієї ворушимо і виймаємо. Це вже дуже готово.
Святик, давай, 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 давай.
Мої малишки, тебе так звати.
Вже трошки прихватило.
Ра-ра-ра-ра-ра-ра. Моя
Зараз піч гарно натоплена.
малиш.
Я трішки треба тоді по дві, щоб я.
Так ти аж 30 поклав.
Та й що, мене трогайте? Мама просить Бодю, щоб він трошки. Я зайнятий чого.
Так. Я ці забираю.
Бодь, а ти їсиш?
Ну, тобто можна назвати цю піцу теж по-яреськівськи.
Традиційна яреськівська піца, бо ці традиції вже майже 10 років, так що вже традиційно. Вже. Ми ж, до речі, печемо хліб на заквасці з пророщеної пшениці. І заквасці скільки років у нас уже?
Років 15 точно.
15 років заквасці.
Отак воно естафета передається, так?
Оце безперервний цикл. Да. Яке раніше була така традиція, взагалі закваска з покоління в покоління передавалася.
А що, ви з дому не виїжджаєте на місяць там кудись?
Ні, ні.
І ніякі Туреччини не їздили?
Ні, ніякі Туреччини ще не їздили, ну, ще є думка поїздити. Просто у нас же була коровка, у нас ще досі є конячка, віл, і були малі діти, і трошки, я дуже люблю мандрувати, але трошки нам, ну, подорожі були такі місцевого значення на один день. Ну, в крайньому випадку там 2-3.
Світлана, а ну охарактеризуйте піцу по-яреськівськи. Чим вона характерна?
Чим? Ну, вона повністю зроблена з натуральних продуктів, зроблена вручну, сир домашній, домашні помідори, базилік самі виростили, пічку самі зробили, самі
Базилік.
Ковбасу не додаєте?
печемо. Немає зараз у нас.
Додаємо тільки вегетаріанську.
Да.
Якщо є.
Ні, ми просто вегетаріанці, у нас є вегетаріанська ковбаса.
Так, кота.
А ви ще й вегетаріанці.
Да, ще й до того ж вегетаріанці, потомственні.
А де ковбаса? Чому ви не взяли?
<laughs> Просто я замовив, попросив, ну не
Не замовили.
Що, Саша не замовив?
встигли нам на цю неділю привезти. Трішки ми з цим.
Значить, будемо з сиром.
Зазвичай у нас ще й варено копченою вегетаріанською ковбасою.
Успокойся.